Бій Усика та Ф'юрі офіційно зірвано, хоча вже є нова дата бою, але нема гарантій, що навіть у травні ця сутичка відбудеться. Розставляємо все по поличках і даємо пряму мову бійців, істерика британця та на які жертви пішов наш козак. Отже, в п'ятницю ввечері стає відомо, що Тайсон зазнав травми і не зможе вийти на бій 17 лютого. Під час спарингу з хорватом Смакічі він пропустив жорсткий удар на ближній дистанції. Удар ліктем. Через що в цигана відкрилося здоровенне розсічення. Можете самі побачити цей шедевр на фото. Очевидно, що боксувати з таким щастям він не може. Його бійцівські якості і бажання попри все вийти в ринг – це, звісно, сильно, але така рана відкриється після першого ж хорошого пропущеного. І тоді зупиняти бій – це поразка технічним нокаутом. І кому це потрібно? Друзі, для контексту я вам розкажу, що в цей же день зранку я писав Олександру Красіку, писав питання, які ви мені часто ставили. А що по трансляції? Я питав у нього, де вона буде в Україні, платна, безкоштовна і таке інше. Він відписав, що буквально в ці хвилини, станом на ранок п'ятниці, робота по цьому напрямку триває і дуже активно, треба чекати кілька днів і буде офіційне оголошення бою. Пройшло півдня, маємо філігранно розсічену шкіру Тайсона Ф'юрі, і про трансляцію можна поки що забути. Офіційно сутичку перенесли на 18 травня, так само в Саудівській Аравії, але про це дещо згодом. Давайте детальніше дізнаємося, на які жертви пішов українець, крім витраченого часу і вже другого кемпу на фуру.
Ти був не з родиною, там, починаючи від Святого Миколая, так, Різдво, твій день народження, день народження двох синів, Кирила і Міші, народження доньки, в принципі. Ти все це не з сім'ї. Про що жалкуєш найбільше?
Брат, ні про що не жалкую, я поставив дуже багато на кон. Я не був поряд з дружиною, коли вона народжувала мені четверту дитину і другу донечку. Я не був на дні народження своїх дітей. Я не був з родиною на Новий рік, на Миколая, на всі ті свята родинні, які я здебільшого які я святкую в колі своєї родини. Посміхаюсь, радію, знімаю це все на телефон для родинного кіно. Дуже поставлено на кон, але я ще раз повторюю, що значить, це мій шлях, який я з неймовірною посмішкою буду далі йти.
Відреагував і Тайсон Ф'юрі. Багато було від нього коментарів, постів, виходів в медіа. Я дам лише один із них.
Hey guys, get up!
У мене такий хороший настрій. У житті іноді трапляються погані речі, але ніколи не потрібно дозволяти, щоб вони зачіпали тебе. Завжди потрібно рухатись вперед. Подивіться на цю огидну штуку.
Хороший маленький удар ліктем прямо в око ледь не коштував мені найбільшого бою в моєму житті. Але що поробиш? Лайно трапляється, і ми йдемо далі. І ось у нас є нова дата. Усик вже виплакав свої очі. Тайсон повинен закінчити кар'єру. Або він хоче на пенсію. Я не закінчу кар'єру, виродку. Я тебе нокаутую так, що аж іскри летітимуть. 18 травня, нова дата. Наживо та ексклюзивно з Саудівської Аравії. А ще, якщо раптом ви пропустили, то Аріель Хельвані організував такий собі телеміст між Усиком і Клімасом з одного боку і Туркі Аль-Шихом та Тайсоном Ф'юрі з іншого боку. Ну це просто рвань.
Never call me a coward again. I've had 35 professional fights. I've been boxing 18 years of my life. I've climbed off the canvas 10 times of the biggest punchers in history to win. Never a coward. Never back down from any man in my life. And if any man calls my wife a bitch, I take his fucking teeth out. Do you understand me?
I didn't call your wife a bitch. I don't do that shit.
Frying pan. Well, I'll apologise for that then, because I thought you said about my wife, and I'm no fucking coward.
Hey, shit happens. Shit happens.
I boxed all my life. Call me a coward.
Did
You've never boxed in your life. How am I a coward?
I did?
I've had 35 professional fights. I'm a two-time undefeated heavyweight champion. I'm the second longest reigning lineal champion in history. How am I a coward?
No, let's see the answer in the 18th of May.
May 18th is gonna be finito.
До речі, про зрив цього поєдинку я дізнався 2 лютого, в день свого народження, коли мені стукнуло 25 років. Дуже несподівано, адже насправді багато планів через цей зрив просто ламаються, але незмінними залишаються плани з підтримки сил оборони. Я оголосив про збір на суму 56 тисяч гривень. Ці кошти підуть на потреби 12-го окремого загону спецпризначення СБУ, що воюють на запорізькому напрямку. Хлопцям потрібні хороший ноутбук, два планшети, а також захист для автівки. Це конкретні запити від мого друга Сашка, який є аеророзвідником. Тому, друзі, прошу вас, на честь мого 25-ліття зробіть, будь ласка, донат кратний 25 гривням. Це може бути 25, 100, 50 гривень, будь-яку комфортну вам суму. Посилання буде в описі. Всім дуже дякую, хто підтримає. Це важливо. Мені самому важко в це повірити, але, як на мене, доволі логічну тему задвинув Дерек Чісора. Чи може січка знову відкритися 18 травня? Звичайно, нині перевага на боці Усика. Все, що йому потрібно зробити, так це бити в це ж око. Рана відкриється і рефері зупинить бій. Отже, організуйте бій між Усиком та Джошуа за абсолюта. Давайте будемо чесними, розсічення у Ф'юрі не заживе до 18 травня. Будь-який рух шкіри на цьому місці і все знову розірветься, почне кровоточити. Після спарингу боксеру наклали 11 швів на ось цю от невеличку ранку. І це пошкодження дуже нагадує те, яке сталося у Ф'юрі під час поєдинку з Отто Валіном. Ну правда ж нагадує? До 18 травня залишається трошки більше 3 місяців. І реально, я думаю, що Ну, приблизно місяць треба Ф'юрі на те, аби ця рана загоїлась. В цей час спарингувати йому, звісно, що не можна. І от лишається в нього два з хвостиком місяця. Очевидно, після певної перерви. Чи він встигає підготуватися до бою за абсолюта? Я не впевнений, гарантій давати не буду, хоча і дуже хочу, як і ви всі, побачити цей бій за абсолюта хоча б вже в травні. Але так, для розуміння давайте згадаємо контекст всієї історії організації бою Усик Ф'юрі. Спершу цей бій намагалися організувати навесні 22-го року, але тоді Джошуа прийняв рішення йти на реванш. Потім поєдинок за абсолюта хотіли зробити навесні 23-го. Бійці ніби як домовилися, але потім циган просто злився, а Усик був змушений битися з Дюбуа. Далі офіційне оголошення мегафайту, бій 23 грудня, але є нюанс.
Better. Sharp, top picking. Oh!
Oh, big shot from Ngannou, who danced.
І перенос на 17 лютого. І зараз знову перенос уже на 18 травня. До речі, якщо Усик або Ф'юрі не вийде на бій у травні, то заплатить штраф той боксер, який, власне, не вийшов, у розмірі 10 мільйонів доларів. Ну, це непоганий аргумент, правда ж? Підготовка Усика – це окрема історія. Він уже вдруге проходить довгий цикл на бій з Ф'юрі, який врешті не відбувається. Дуже важко тримати боксера в тонусі впродовж 4-5 місяців, коли в підсумку все ще й закінчується нічим. Команда Сашка має виконати титанічну роботу. Це і планування, і втілення цього плану, аби у травні Усик був і зарядженим, і по-доброму голодним. Головною ж сутичкою цих вихідних стане битва в суперлегкій вазі між Теофімо Лопесом та Джемейном Ортісом за пояс WBO в суперлегкій вазі. І я впевнений, що Ортіс в повному порядку і дасть хороший бій цьому піжону. Поставити на цю сутичку та багато інших можна на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі, де буде ще й бонус від нашого каналу в розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Тому заряджайте на Favbet, але робіть свої ставки з розумом, адже це спосіб розваги, а не заробітку. І про той самий епізод, який перекреслив геть усе. Маловідомий хорват ліктем, Карл ліктем херачить чемпіона світу WBC в голову на спарингу, за який йому платять. Ну якщо це не постанова, то хочеться спитати цього пана Смакічі. Чувак, ти що, геть кретин?
Ти що, долбой?
Як можна було додуматися вдарити людину ліктем у спарингу з боксу, причому вдарити чемпіона світу WBC, коли на кону стоїть робота одного боксера, іншого боксера, організаторів, обох команд, а чувак просто залітає з якимсь муайтаєм йому в голову. Що це було таке? Це якась габела. Насправді, щодо всього цього зриву бою є дві думки. Перша каже про те, що таке дійсно трапляється. Травма під час табору, серйозне розсічення.
Ну от може таке бути, ну реально, хоч ти трісни. Я поспілкувався про це з кількома професійними боксерами з України, і мене переконали в тому, що на такому рівні, на рівні Тайсона Ф'юрі, в принципі, всі спаринг-сесії записуються на відео. Тому нічого дивного в тому, що це відео є в мережі, немає, його дійсно мали би записувати. Але ж є й інша думка, протилежна, яка каже, що це чистої води постанова. Що Ф'юрі шукав красивий шлях спетляти з бою, бо боїться програти українцю. І це відео з табору, ну воно таке криве. Коли ми говоримо про табори команд, вочевидь, там йдеться про хорошу техніку, якісну техніку, якою записують відео. Тут здається, що якась бабка писала це на стару Nokia, паралельно потягуючи цигарку. Я скажу так, свічку не тримав і сказати, що все це підлаштовано, я не можу. Ну от немає в мене таких беззаперечних фактів, хоча збіги обставин дуже й дуже дивні. Направду, це тема для дискусії. Як ви вважаєте, це все постанова чи реально травма? Як на мене, тема така суперечлива, тому напишіть свою думку в коментарях. Цікаво почитати, яка, власне, теза переважає серед вас. З вами канал Тайк Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Стежимо далі.